Історія про те, як Ірландія ставиться до своєї діаспори в Британії на рівні країни і на рівні громадян те саме. Беремо приклад, якщо хочемо бути як Ірландія, а не бути як Україна. Я б хотіла, щоб в Україні було все добре. Я цього бажаю, щоб там не було. Так ось, була така пані, царство їй небесне, Долорес Прайс. І в 16 років, це 70 якийсь то рік, вона малювала. І її країна Ірландія запросила на стипендію навчатися в Дублінському університеті. На той час Ірландія була голодна, без жартів отак от. І пізніше була голодна, і тільки в 97-му вони, ну, трошечки краще стало в них. А так була дуже бідна країна. Вони роки пройшли бідності. А так такі були бідні, що якщо ти підпалив тостом хліб, то його треба було відшкрябати і їсти. Бо 10 дітей чи 16 дітей. І не можна палити хліб. Нема що їсти. І стипендії нема до цього часу для громадян Ірландії. Але для неї, просто для дівчинки, яка з Белфаста, яка малювала, дали стипендію їй. А вона так любила Ірландію, що відмовилася від цієї стипендії. І взяла в руки зброю і пішла на війну воювати за Ірландію, за об'єднання Ірландії. Тобто в них кохання взаємне, не то, що у мене з Україною. На жаль, в мене з Україною нема кохання взаємного. І в першу чергу я звертаюся до людей. До чого тут влада? Не приплітайте мені владу. Бо люди мені пишуть, люди видурюють паспорт на таможні, люди мене здають на таможні. І кричать люди: Боже, Боже, водій автобусу кричав, Боже, нас не можна два громадянства, да як ти посміла? Це він людина, чи це, може, Зеленський був в грімі, цей водій автобуса? Отак от. І як реагують на паспорт Ірландії в Україні, вам розказати? Ну, в неї паспорт був Британії, ворожої країни, це як паспорт Росії, цей Долорес Прайс. Так от у них було взаємне кохання. Вона воювала, сиділа у в'язниці, голодувала, коли її затримали, пройшла всі приниження і катування у в'язниці. І потім вже отримала, потім стипендію, вийшла заміж, нарешті, дякувати Богу, в Ірландії. Думала, що дітей не буде, бо все в неї порушення циклу було 4 роки. І її